Ну так, це фактично повторення стрибка Мангуста, які вони там намагалися реалізувати 24 лютого. Дійсно, окрім того, що цього разу вони, звісно, будуть намагатися набагато розширити фронт білоруський. Але з іншого боку, все це відноситься більше поки що до теоретичних намірів, стратегічних намірів путінського режиму, Путіна особисто. Звісно, він хотів би це все реалізувати, але насправді у нього зараз немає ресурсів. Він намагається реалізувати оці всі задуми вже різними способами. Спочатку таким наскоком, що відбувалося в лютому минулого року, потім було намагання прорвати оборону на Донбасі, потім були зусилля спрямовані через проведення мобілізації, потім були масовані ракетні удари. Зараз знову повернення Герасимова, який, очевидно, так само буде малювати цю карту стрибка Мангуста 2, але різниця трошки в позиціях сторін і ресурсному забезпеченню сторін. Зараз дійсно ресурси мають максимально важливе значення. У Росії за цей рік з ресурсами, звісно, йде все зі знаком мінус. І якщо дивитися на економічні показники, у них фактично залишилося близько півроку для того, щоб реалізувати всі ці плани або будь-які плани, бо далі йде просто катастрофічне падіння економіки через обмеження нафтогазового сектору. У України йде навпаки, тобто ми отримуємо, якщо порівнювати наш стан, наприклад, у січні 22-го року і січень 23-го року, звісно, абсолютно інша ситуація з точки зору забезпечення озброєнням та військової техніки, розумінням ситуації і готовністю до проведення вже власних наступальних операцій. Тому, ну і крім того, у Росії був ще, безумовно, фактор несподіванки. Саме тоді вони намагалися зіграти з швидкою операцією на київському напрямку. Зараз такого вже, звісно, не вийде ні з висадкою десантів, ні проривами ніякими і так далі. Тому я думаю, що все ж таки, якщо говорити конкретно, що вони можуть, до чого вони можуть вдатися, це все-таки намагатися проломити українську оборону на Донбасі найближчі 2 місяці і спробувати все ж таки окупувати повністю Донецьку, Луганську область, поступово вводячи наших західних партнерів і Україну на, можливо, якесь розуміння того, що треба проводити вже переговори. От у них така може бути ідея, тому що найбільше вони навряд чи більше у них вистачить ресурсів. Але у України свої наміри, і знову ж таки Рамштайн, який у нас чомусь називають невдалим, але насправді то, що б хтось сказав півроку назад, що нам будуть давати сотнями БМП Бредлі, CV-90 та інші просто надзвичайно потужні важкі озброєння, я думаю, що ми б в це, мабуть, і не повірили. Але насправді Танки – це одне, але механізовані частини і об'єднання, які у нас будуть формуватися зараз, це трошки інша ситуація, ніж яка була у лютому 2022 року.